Чи буде між вами примирення протягом місяця? Чи буде між вами примирення протягом місяця? Давайте подивимось такий розклад, але спочатку давайте визначимо портрет жінки, портрет чоловіка. Якщо ви себе впізнаєте, то цей розклад для вас. Якщо не впізнали, то це не ваш розклад, звертайтесь в особисті за індивідуальними розборами. Я розбираю не тільки по картам Таро, ще по астрології, дивлюсь з усіх сторін, розбираю ваші натальні карти, і ви ну, отримуєте розгорнуту відповідь від мене. Отже, жінка, жінка, давайте, яка дивиться це відео, в яких енергіях ви перебуваєте, що зараз з вами відбувається. Жінка. Вас переповнюють почуття, вас переповнюють почуття, ви багато думаєте, ви якби вийшли з цих стосунків, але все одно думки про них вас не відпускають. Да? Ви, ви якби намагаєтесь боротися зі своїми почуттями, намагаєтесь від них тікати, але нічого не виходить, тому що ці думки переслідують вас буквально, буквально по колу. Да? А чоловік, скоріш за все, ніяк не діє, ніяк не проявляється. Чоловік. Портрет вашого чоловіка, про якого ви думаєте, про якого постійно прокручуєте свої думки в голові. Який цей чоловік? Який цей чоловік? А, давайте його портрет. Портрет цього чоловіка. Який цей чоловік? Який цей чоловік? Ой. Ну, це чоловік, знаєте, який, ну, він з одного боку такий чуттєвий, да, трохи романтичний, але він, ну, не може, можливо, якось проявляти свої емоції. Він багато застрягає в минулому, багато в, ну, ображається, да, це чоловік, який може ображатися, і це ще чоловік, який може тікати в якісь залежності, да, можливо, в алкоголь чи ще в щось, да, можливо, пити якісь медикаменти від депресії, ну, то, ну, щоб якби заглушити, заглушити свою біль, заглушити свої почуття. Ну, от, приблизно такий чоловік. А давайте подивимось, що він, ну, що він зараз до вас відчуває, коротше, що він зараз до вас відчуває. Буде друга частина, зараз я призупиню, і в другій частині будемо дивитись далі.